Привіт з Херсону. Ми знаходимося у Покровському скверіку. Пташки поють, тиша, сонечко, але це така оманлива тиша. Ось дивіться, лавочка пробита уламками. А ось там статуя Божої Матері, схована за дерев'яними щитами вже два роки. І коли живеш за кілометр до лінії фронту під щоденними обстрілами, просто нестерпно бачити, якою маячньою і яким гебешним лайном забити голови наших співгромадян вже десять років пропагандою, яка ними керує і веде країну до знищення. Тому давайте ми зараз відновимо реальну хронологію подій.